Книжка повнокольорова, ілюстрована, тобто тут описано за багато століть всі військові мілітарні події, тобто ті, які відбувалися на Закарпатті. Моя редакторська робота пов'язана з науковим вісником.
Із цими книгами Мар'ян Токар, історик та автор нині за прилавком ужгородського «Кобзаря». На щорічну акцію, яка тут відбувається напередодні Дня Святого Миколая, з собою взяв найсвіжіші видання, створені спільно з колегами. Переважно це історичні збірки. А ще...
Ну і з одноосібних книжечка віршів про війну, яка вийшла цього року, інше не пишеться. Тобто мова йде про те, чим думаєш, що навколо відбувається, про що переживаєш. От, власне, тут емоції мої і відображені.
У межах акції «Письменник за прилавком» Володимир Тарасюк та Роберт Левицький беруть участь уперше. В руках тримають своє дебютне видання.
Я ніколи не був за прилавком, тому те, що вперше, воно трішки так хвилююче дещо. От, а насправді, як на мене, це хороша така ініціатива популяризації книжки.
Дуже приємно, що звернули на нас увагу. От, я думаю, що наша книга варта уваги. Все-таки в цій книзі описаний період майже 170 років. Думаю, що, в принципі, ми зробили значний внесок, ну, принаймні, ми би так хотіли думати, так, Володю? Ось, ну, а вже нехай, в принципі, наші читачі нас оцінять цей підручник.
Зізнаються, найбільше чекають живих зустрічей з читачами та можливості почути відгуки про свою працю. Акція «Письменник за прилавком» започаткована 19 років тому. Спрямована саме на живий контакт митців зі своїми читачами. Тут книги продають за собівартістю, хтось дарує, а ще кожен охочий може отримати автограф та кілька теплих слів особисто від автора.
Цей рік я теж старався знайти відомих, невідомих людей. Будуть цікаві люди, які перший раз стали, як кажуть, письменниками або поетами. І я дуже би хотів би їх представити. Ще у нас є таке, що цю акцію ми хочемо привести за кордон.
Охочих поспілкуватися з улюбленим автором прийшло чимало. Хтось книгу купує у подарунок, а хтось для себе. А зустрітися з улюбленими авторами ужгородці зможуть по буднях з 14 до 15 години до 5 грудня.